В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Вітання всім, хто зараз разом з нами.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 17 вересня. Триває уже 937-ма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми можемо виграти цю війну, тільки допомагаючи один одному. Тож і допомагаємо військовим, внутрішньо переміщеним особам, уразливим категоріям українців у той час, коли вони того найбільше потребують. В той же час є приклади, коли самі внутрішньо переміщені особи або діючі військові допомагають іншим долати життєві негаразди, вирішувати якісь побутові потреби. До прикладу, в Миколаєві у жовтні місяці запрацює Центр розвитку родини «IQсики». В ньому надаватимуть допомогу родинам військових, внутрішньо переміщеним особам, як дорослим, так і дітям. Тут батьки зможуть залишити дитину на розвивальні та дозвільні заняття мінімум на 5 годин. Що спонукало організаторів відкрити такий центр, як він буде працювати, яка категорія і які послуги зможе отримувати у Центрі розвитку родини «IQсики», розповімо далі у програмі «Радіодень». Альона Каптан до повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживала у місті Буча. Була власницею декількох дошкільних закладів. Серед них був Центр розвитку «IQсики». Після переїзду до Миколаєва почала працювати в Раді внутрішньо переміщених осіб при Миколаївській обласній військовій адміністрації. Саме тоді зрозуміла, що основною проблемою, яка заважає внутрішньо переміщеним батькам влаштуватись на роботу, є те, що немає місця, куди б можна привезти дитину і залишити, як мінімум, на півдня. Тож відсутність відповідних безоплатних просторів стала поштовхом для створення центру в Миколаєві. Але якщо раніше у Альони був бізнес, то зараз вона займається благодійністю, адже центр працює за рахунок коштів благодійного фонду «Знай наших». Попри те, що завершальні роботи ще тривають, у центрі вже допомагають родинам. Щоб дізнатися, які послуги вже можна отримати і як центр працюватиме після офіційного відкриття у жовтні місяці, ми зателефонували пані Альоні. Вона вже є з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас і відразу перше питання. Чому, власне, така назва центру і як плануєте допомагати миколаївцям?
По-перше, це назва мого садочку, який раніше функціонував в місті Буча. По суті, це як відновлення такого мого бізнесу, який був раніше.
Ось тому назва, вона тягнеться ще з довійськового періоду, ще з мого проживання в місті Буча. Рівень інтелекту, IQ, а IQсики, тому що, ну, от, лагідно <laughs> маленькі інтелектуали.
Але як давно прийшла на думку вам ця ідея?
Ну, практично одразу, як я переїхала сюди, тому що я в цілому така людина, яка не може сидіти без діла і все одно планувалося відновити свою діяльність безпосередньо тут. Чоловік, мої рідні вірили в те, що можна відновити все і зробити, можливо, навіть і краще, ніж було. І спочатку, відповідно, відкрили центр для дорослих, це наш «Кажи» центр, а далі ось все-таки вирішили з огляду на ситуацію в цілому, на те, які є потреби у населення, враховуючи, да, мій досвід і в Раді ВПО, і дивлячись, бачачи всі потреби людей, розуміючи, що зараз багато людей не в змозі оплачувати послуги, тобто ми почали міркувати про те, як зробити це не просто бізнесом, а корисною справою, яка буде мати в собі такий благодійний, да, момент, в якому люди зможуть отримати послуги, і при цьому це для них не буде, так сказати, накладно по бюджету. Тому вирішили от рухатися шляхом грантів, благодійних фондів, які створили в результаті свій благодійний фонд і почали писати гранти для того, щоб мати можливість все-таки людям надати ці послуги на безоплатній основі.
Ви будете намагатися в більшості на безоплатній основі допомагати внутрішньо переміщеним особам та військовим, чи буде ще якась категорія людей? Угу.
Тобто, якщо ми говоримо навіть про сім'ї військових, то це і ті категорії, в яких зниклі безвісті, та ті, які перебувають в полоні. Тобто для таких сімей це також. Тобто це от у нас такі пріоритетні категорії, але, звичайно, все дуже індивідуально, тобто ми будемо дивитися і по спроможності самої родини, якщо вона являється там, наприклад, теж малозабезпеченою, да, або сім'єю, яка в складних життєвих обставинах із-за військових подій, але при цьому не внутрішньо переміщена особа, але є якісь моменти, на які варто звернути увагу, то ми будемо намагатися також максимально спростити ці моменти, щоб людина могла все-таки безоплатно отримати послуги.
А на яку кількість людей може розраховувати заклад, якщо ми говоримо про один день?
В першу чергу буде орієнтир іти на розвиткові заняття, якщо ми говоримо про дітей саме так, і також буде можливість робити ці заняття комплексно. Якщо ми говоримо про комплекс, це я називаю його таким міні-садочком, тому що дитина заходить, комплексно відвідує 4-5 заходів одразу, і тобто вона знаходиться у нас від 3 до 5 годин поспіль. Тобто в цілому десь в совокупності, якщо це говорити тільки про заняття, то це може пройти, ну, якщо ми говоримо так по групам, десь чоловік 40.
Якщо ми говоримо про перебування дітей безпосередньо тут і зараз на постійній основі, це може бути 15-20 діток. Тобто тут залежить від того, який буде більш такий попит, да, на що ми будемо орієнтуватися. І я завжди говорю про те, що це тільки стартове приміщення. Це приміщення, яке ось-ось воно для старту, а ми працюємо над розширенням і над тим, щоб було це стаціонарно, щоб це була можливість і повноцінного садочка, і міні-садку як мінімум на 2-3 групи. Тобто ми шукаємо велике приміщення, та як мінімум 150 квадратів, але наразі поки що ми його не можемо знайти по нашим вимогам, так сказати. Тобто людям, які приводять дітей, потрібно теж розуміти цей момент, що це тимчасове приміщення.
Угу.
Це артилерійська, тобто це бізнес-центр «Дельфін». Є вже готовий кабінет для індивідуальних занять, які ми вже запустили, тобто це для дітей та дорослих індивідуальні заняття. І зараз займаємося вже з дітками, що мають особливі освітні потреби, ті, які потребують таких додаткових втручань корекційного педагога або психолога. І це групові зустрічі, які також вже відбуваються на базі нашого центру. Тобто це також вже є. Залишається тільки запуск приміщення, який орієнтований саме на менших таких діток, тобто це від року до 7 років. Тобто вже набираємо і формуємо групки, щоб розуміти кількість діток, яка буде, щоб розставити гурточки, да, всі почергово, почасово, зрозуміти, яка кількість, що нам потрібно ще додатково.
Угу.
Що є можливість, окрім цих основних занять, які на півдня у нас розраховані, залишати дитину і далі, вже враховуючи подальші заняття, які у нас будуть. І у нас є стандартний набір занять. Це, наприклад, там ранній розвиток, бебі-фітнес, англійська, арт-майстерня. Ось 4 години дитинка у нас знаходиться. Її можуть або вже забрати, або залишити далі. А далі, наприклад, у нас іде бебі-фітнес, хореографія і так далі. Тобто батьки можуть залишити на подальші заняття або забрати з плином уже цих 4 годин.
Але ж ми розуміємо, на філантропії далеко не проїдеш.
Угу.
Центр повинен працювати, хороша благодійна справа така, яку ви започатковуєте, її ж треба якось підтримувати. Хто в цьому питанні допомагає?
Саме тому ми і пишемо гранти. І гранти вони є різні, як на облаштування, от, наприклад, облаштування нинішніх приміщень, то ми здійснили за допомогою Альянс громадського здоров'я, ми виграли міні-грант.
Угу. Угу.
Далі ми збираємося писати грант, який буде частково нам окупляти зарплати, то і певні там такі моменти, як оренда, можливо, і тому подібне. Тобто ми ж шукаємо грантові системи, згідно яких ми зможемо працювати далі. Плюс, окрім цього, ми говоримо про те, що якщо категорія населення, яка не входить в ті категорії, які ми з вами озвучили, так, ВПО, там сім'ї військових, тобто не мають пільгової категорії, так, то цим категоріям пропонується робити благодійні внески на наш фонд «Знай наших», відповідно, знову ж таки, з ціллю утримання приміщень і оплати педагогам.
Угу.
Тобто ми не називаємо суму. Батьки дивляться самі, скільки вони можуть покласти на благодійний фонд, з ціллю, щоб ми могли ось це забезпечувати.
Альона Каптан, яка є співзасновницею тренінгово-консультаційного центру психічного здоров'я «Кажи», керуватиме Центром розвитку родини. Він працюватиме за кошти благодійників. Альона також розповіла, що через брак ресурсів зверталася за міні-грантом у рамках проєкту «Інтегрована гуманітарна відповідь в умовах війни та післявоєнного відновлення». Він реалізується за фінансової підтримки Комітету з надзвичайних ситуацій Великобританії. Вигравши міні-грант, розпочали з головного – облаштування приміщення. Частину коштів доводиться шукати власними силами, і це не так легко. На щастя, знаходяться люди, які допомагають, каже Станіслав Жинтич, засновник тренінгово-консультаційного центру психічного здоров'я «Кажи». Незважаючи на те, що він наразі є діючим військовим службовцем, продовжує активно займатися вирішенням усіх поточних завдань центру, оскільки діяльність IQсиків – це спільна сімейна справа. А як і хто допомагає у такій благородній справі, він розповів нам телефоном.
Я вам скажу так, що військовий служить народу по-всякому. Аби людина була щаслива, жила в мирі, отримувала блага в своїй державі під мирним небом, і її родина була щаслива. Тому ми поєднуємо це не втомлюючись, ми поєднуємо це з великим натхненням, з великою повагою до всіх наших громадян і з відкритим щирим серцем. Ми дуже хочемо і перемоги на військовому фронті, і намагаємося зробити якомога швидше, а також для того, щоб всі наші цивільні, це наші і жінки, і діти, щоб вони продовжували жити, отримувати ті блага, які можна отримати, які вони мають отримувати, скажімо так. І наразі ми маємо можливість відкрити два приміщення, одне для групових заходів для підлітків та дорослих, навчально-освітньо-просвітніх тренінгів, навчальних заходів, а також цього дитячого приміщення, про яке ми з вами говоримо. Це стало можливим завдяки технічній підтримці організації Christian Aid в рамках проекту міні-грантів при координації з Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я», інтегрована гуманітарна відповідь в умовах війни та післявоєнного відновлення. Ми їм дуже вдячні за таку підтримку і допомогу, і це дасть можливість такому проекту запрацювати в Миколаєві. А щодо приміщення більшого, так, ми вже розглядаємо більше приміщення, враховуючи те, що ще не відкрившись, ми маємо записи вже на дві повноцінні групи Для діточок раннього розвитку і молодшого шкільного, то батьки вже дізнаються і діточок своїх записують вже наперед. Це дуже приємно з одного боку, але це великий вже такий відгук від населення і такий запит і поштовх для нас, мотивація для того, щоб, як ви кажете, вже шукати інше приміщення. Ми вже цим займаємось, але так як наразі ми займаємось цим виключно вдвох з Оленою, і ніхто нам не допомагає, на жаль, окрім міжнародних партнерів і міжнародних організацій, від держави наразі ніякої підтримки немає. Хоча ми сподіваємось, ми давали певні запити, є певні обіцянки, ми очікуємо відповіді. Ми дуже сподіваємось на те, що в першу чергу до нас буде більше долучатись людей ідейних, мотивованих, ініціативних, яким не байдуже розвиток такої праці, такого центру в Миколаєві. І наразі ми маємо таких ініціативних людей серед наших громадян, які вже і фінансово підтримують нас, і допомагають в розвитку. Це бізнесмени в Миколаєві. Але ми дуже вдячні за таку підтримку бізнесу миколаївському. Сподіваємось, що буде більше ініціативних, да, і буде більше зацікавлених людей в розвитку такої справи. І з розширенням, з великим запитом від населення ми зможемо вже аргументувати таку потребу, більш вагомо. Якщо наразі нас не дуже чують, то я сподіваюся, що почують, коли це буде більше маса запитів від населення.
Центр розвитку родини «IQсики» працюватиме за системою Марії Монтессорі, зазначає співзасновниця програми. Відповідно до цієї системи сформують різновікові групи для дітей від 3 до 7 років. Також цю систему комбінуватимуть з методиками Домана та Зайцева. Вони орієнтовані на читання та розвиток логіки, особистості дитини в цілому, а також дітей, які мають певні затримки та порушення. Першочергово найматимуть психологів із досвідом роботи з дітьми не менше 3 років. Ольга Гетманова, практична психологиня, також долучилася до роботи Центру розвитку родини, оскільки вже давно співпрацює з тренінгово-консультаційним центром психічного здоров'я «Кажи». А якою буде зона її відповідальності, слухаємо далі коментар пані Ольги.
Психології я з 2018 року. Про центр дізналася від Альони Каптан. Ми з нею приймали участь в іншому проєкті. Разом працювали, і вона розказала, що в неї ще є ось така ініціатива. Я доєдналась в січні 24-го.
Ну, насправді, IQсики – це маленька частина тренінгового центру «Кажи», який вже працює і в якому я вже веду діяльність. Я веду групи з жінками, це різні тематичні групи і терапевтичні групи підтримки. Проводжу з дівчатами психологічні ігри в легкій, веселій, ненав'язливій формі вирішуємо проблеми та запити. І працюю з підлітками. З жінками є вже затверджені програми певними тематиками, але в ході роботи за цими програмами зазвичай у жінок якісь питання додаткові. Ми не залишаємо їх без відповіді. Ну, і індивідуальні так, але не так часто, це більш групові.
Угу.
Тобто, ну, як це виглядало останній раз? То ми спілкувалися на одну тему, з приводу якої зібралися всі разом на групу. Але в ході виникло питання у одній з дівчат, і інші підтримали, що це дуже цікаво, і хотілося б трохи докладніше про це поговорити. І ми наступного разу підготували, поговорили так докладніше. З підлітками особисто я буду працювати на теми самооцінка, взаєморозуміння в колективах, тобто, ну, тімбілдинг <laughs> так званий.
Угу. Угу.
<laughs> Якісь більш глибші теми, то, я так думаю, вже буде вести Альона. Щодо підлітків, це є застановлений список тем, який ми поповнюємо, коли працюємо з дітьми. Ми питаємо, що вам цікаво, що б вам хотілося. І бачимо, яка реакція на те, що ми проводимо. Якщо це дуже добре зайшло, сподобалось, то ми включаємо це в повсякденну практику.
У даному центрі надаватимуть допомогу різним віковим групам, в тому числі і підліткам. І вже розроблені відповідні програми, каже Ганна Данилюк. У неї також є свої особливості роботи.
Розуміючи, працюючи в міжнародних компаніях до цього, я зрозуміла про те, що дуже багато людей потребують допомоги, саме такої допомоги психологічної. Тому на даний період часу дуже рада, що я причасна до цього проєкту. Мене запросила Альона Каптан. Ми з нею були знайомі з іншого проєкту, як психологи. Запропонувала, щоб я працювала з підлітками і сім'ями. Я готова, так як є для цього кваліфікації. Я і тілесно орієнтований терапевт, і КПТ-консультант, і вистачає всіх далі кваліфікацій, щоб я допомагала в цьому напрямку. І дуже б хотіла би сама, тому що ми про це розмовляли до цього, що в дітей реально зараз є питання дуже великі по спілкуванні, в комунікації. І тут якраз така нагода з підлітками попрацювати. Дуже цікаво. Методичних рекомендацій в нас достатньо, тому що є вікові все-таки особливості діток. Чому ми тут і говоримо про підлітковий період. Будемо працювати, плани ще й пишуться далі, але й зараз Центр «Кажи» надає доволі дуже багато допомоги. Допомога починається з того, що із підлітками є робота, рівне рівному є робота, є робота з плюс 35 жінками, яка йде, це все групова робота. Дублювання не буде, тому що IQсики починаються з рочку. Там раннє втручання, рання корекція і далі до підліткового віку.
А зараз це буде робота з дітками, починаючи з рочку, так як Альона є дитячим психологом, вона може працювати з дітками з доволі раннього віку.
Для матерів у Центрі розвитку родини формуватимуть певні групи, в яких консультуватимуть сексолог, таролог, дієтолог-нутриціолог та інші. Жінки матимуть можливість відвідати трансформаційні ігри, приєднатися до групи підтримки або дізнатися про догляд за собою. Зокрема, жінкам необхідна підтримка і в соціально-побутових питаннях, додає співзасновниця центру. Тож у Центрі розвитку родини «IQсики» дитину можна буде залишити з 8 години до 13. За бажанням батьків малеча зможе відвідувати заходи, а також додаткові гуртки після основного часу. Переважно заклад орієнтований на переселенців, а також на жінок-військовослужбовців, які отримуватимуть послуги безкоштовно. Для інших категорій населення передбачено благодійний внесок. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступного етеру. Ще почуємося.